Коли ми погоджуємося на те, що нам не подобається, бо боїмося втратити стосунки, ми їх з вами вже втрачаємо. Згадайте, ви не хотіли їхати в гості, ви хотіли полежати вдома, відпочити. Але ви боялися сказати «ні, я не хочу», бо не хотілося нагнітати. Що ви робите в гостях? Ви роздратовані, ви не даєте сили, ви не даєте натхнення якогось, радості. Від вас іде напруження, і ви втрачаєте стосунки, тому що ви просто не змогли сказати «ні». Коли ви ходите на роботу в суботу, ви б хотіли побути зі своєю родиною. Ви там напружуєте себе і всіх, тому що думаєте, а я повинна була бути вдома. Навчитись говорити про це. Можна казати жорстко, але дуже м'якому тоні. Вибачте, я не можу сьогодні бути на роботі в суботу, тому що для мене дуже важливо бути з родиною. Я готова вам допомогти вранці кожного дня, але не на вихідних.